Вон паламали позвоночник, врочі сказали, і ноги там а там подбился, звісно, этажа упал. Все скидалося на нещасний випадок. Чоловік випав з вікна, але згодом у квартирі на четвертому поверсі люди застали шокуючу картину. Конфорки на плиті відкриті, кімнати наповнені газом, на підлозі труп. Потерпівший, а також нападавший, були оба в стані сильного алкогольного п'яніння. Это на почві э, претензий бытового характера. Ну, видать, как-то так, от всплеск агресії. Загиблим виявився тесть з трибуна. Чоловіку було 62 роки, роки. Сусіди твердять, його задушили. Був конфлікт у тестя зятем, І вони ділили квартиру, там що хто кому сколько в общем, за цю квартиру. І в результаті зять задушив тестя. Потім сам видно, хотів уйти по балкону. Ну, тому що є двір, же можна витілити, щоби ізбіжати наказання. Я так думаю, і в ітогі сорвався 26 шестирічний зять вбивця. Зараз у лікарні убивстві родича зізнався, але наполягає, тікати не планував, а з вікна сам стрибнув. Осознав, що произошло, <відбувалося> і когда он вже поняв, що тісні подають признаков жизни, молодой запереживал и і покончить, как Як объясняет следствию, решил покончить жизнь самоубийством вследствие чого випргнули з окна. Життя з трибуну медики врятували, але травма хребта виявилася занадто важкою. Тож і у суд, і у колонію підозрюваний поїде скоріш за все на інвалідному візку.